Максим Коровниченко «Незламна». Знеструмлена, розстріляна, незломлена. В твоїх полях ідуть страшні жнива, напружена, усміхнена та втомлена. І завдяки, і всупереч жива, об'єднана, знекровлена, згуртована. Кордони пошматовані нерівно, вогнем та болем тричі загартована. Та все одно усміхнена й чарівна, спокійна, зосереджена, тренована. Твої міста стають тепер твердинями, на покоління горем заміновано. Серця ж горять коштовними каміннями. А ви бачили, яка красива осінь, та сонце прогріває небосинь. Освячуємо дім вогнем відносин та достаємо всі сказки із скринь. Складаються легенди на довічно. Онуки будуть вірити в дива? Натхненна, креативна, іронічна, тому й незламна, вічна та жива.